Дитячі пуховики та курточки Jott плюс Benetton. Лот номер чотирнадцять. Розпочинаємо перегляд ми з пуховика від Jott на три місяці. Пуховик від Jott на чотирнадцять-шістнадцять років. В кожному лоті десять одиниць. Пуховик від Jott на шість місяців. Пуховик від Jott на десять-дванадцять років. Пуховик від Jott на чотири-шість років. І тепер переходимо до бренда Benetton. Курточка на одинадцять-дванадцять років. Курточка на один-два роки. Пуховик від Benetton на дев'ять-дванадцять місяців. Куртка від Benetton на один рік. І остання одиничка – це в нас пуховик від Benetton на три-чотири роки. Це лот номер чотирнадцять, в ньому десять одиниць.